Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І сьогодні я вам покажу, який варіант бантика підходить для ось такої красивої стрічки з глітером. Ця стрічка надзвичайно красива, вона така ніжна, але зробити бантик красивий, щоб ця стрічка гарно лежала в цьому бантику, досить проблематично. Так як ця стрічка ось така досить жорстка та плотна. І я вам покажу, який бантик підходить для такої стрічки. Ось погляньте, який красивий бантик. І дуже добре видно ось цю глітерну сторону стрічки. І ця стрічка гарно лежить в бантику. Вона не має загинів, перегинів таких некрасивих. Тож, я думаю, що це ідеальний варіант бантика для такої репсової стрічки. Цей варіант бантика не є новеньким, тож я вам в цьому майстер-класі коротенько покажу, як робити такий бантик. Можливо, когось навчу, а можливо, комусь пригадаю. Якщо ж вам цікаво, залишайтеся зі мною, і наприкінці відео я вам покажу ці бантики в інших кольорах такої стрічки. Вони також дуже красиві. Тож залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна ось така декоративна стрічка, ось тут з таким глітером. Також планер лялечки Лол в мене, корона ось така декоративна, резинка, стрічка для перетягування серединки бантика. З інструментів голка з ниткою, ножиці, лінійка, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Для бантика я взяла стрічку шириною два з половиною сантиметри та довжиною одинадцять сантиметрів. шість відрізків. Складаю стрічку ось глітером до середини, ось тут по центру рівненько. І загортаю стрічку з однієї та з іншої сторони. Ось так. Тепер повертаю стрічку цією стороною та ось цей кутик заводжу донизу. Ось тут все підправляю. Ось така заготовочка вийшла. Починаю прошивати в цьому бантику з цієї сторони, ось знизу.
Ниточку я взяла ось таку плотну, так як ця стрічка досить плотна і звичайна ниточка тоненька може порватися. Ось, прошиваю з цієї сторони. Ось бачите, як воно важко. Так, ось тут захопила кутик, тепер захоплюю цю стрічку та ось цей кутичок. Ось, і останній разочок ось тут донизу. Ось так. Ось така заготовочка. І на ниточку я наберу, ось так зроблю чотири таких заготовки. Складаю, загортаю стрічку ось так, поверну та донизу. Коли я прошила ось так чотири пелюсточки, я стягую, з'єдную ось ці всі пелюстки разом, так стягну та зафіксую. І тепер з цих двох відрізків я також зроблю пелюстки такі ж і прошию. Коли я прошила, стягую та з'єдную ці два пелюсточки. І ось тут зафіксую. Тепер я беру ось таку резиночку. Я беру резинки меншого діаметру, так як мене часто питають резиночки для маленьких дівчаток. Наношу клей і ось так приклею ці пелюстки. По центру ось тут затискаючи, ось так. Тут потрібно підклеїти. Ось до резиночки підклею. Ось все. Тепер приміряю ці пелюстки, нанесу клей та приклею ці верхні пелюсточки по центру. Також ось так пальчиками по центру міцно затискаючи.
Ось тут перегляну, всюди проклеєно, всюди зафіксовано. Тепер беру репсову стрічку шириною один сантиметр, нанесу клей і ось тут зафіксую, міцно притискаючи. І тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберти кругом серединки бантика. Обріжу термоножем і приклею. Тепер я беру корону, вона в мене розміром чотири з половиною сантиметри. І ось тут в ці отвори я зараз приклею корону. Ось так рівненько. Я нанесу клей з однієї та з іншої сторони. Спочатку приклею одну частинку, ось так міцно притискаючи. І тепер ось цю частинку, також міцно притискаючи. Тепер беру ось такий планер лялечки Лол, проведу ножицями ось так та приклею, нанесу клей ось тут та приклею лялечку, міцно притискаючи. Ось такі красиві бантики в мене вийшли. Ця стрічка надзвичайно красива, ну, правда, трішки важко з нею працювати, але результат, погляньте, який гарний. Ще хочу вам показати такі бантики в інших кольорах. Ось тут такий сріблястий глітер на білій репсовій стрічці. Також дуже гарно. Ще покажу ось такий бантик вам. Тут золотистий такий глітер на білій репсовій стрічці. Ось тут я дала чорну екошкіру та чорний такий метелик. Дуже красиво та стильно. І ось такий красивий святковий бантик. Сріблястий глітер на синій репсовій стрічці. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!